На місці, а рівномірно підсихає.
Це десь метрів 300 від нашого. Не буде працювати, будемо щось вирішувати.
Бачили? Уже
І всі джунглі, які наросли. Привіт! Нарешті прийшов час викосювати ось ці всі джунглі, які наросли. Цього року я ще бензокосу в руках не тримав, тому що погодні умови були надто складні. 2 тижні в нас безперервно лили дощі. Черкаська область. Не знаю, як у вас там, напишіть в коментах, буде цікаво. А зараз уже погодка, як бачите, вирівнялась, можете подивитися. Передають плюс-мінус теплу погоду. Надіюсь, що вона буде не сильно жарка, як того року. Далі що? Ознайомтесь, яка в мене територія, як бачите, 70 соток, і це все потрібно обробити, викосити. Коло будинку, за парканом, теж непогана така ділянка, яка припадає на мене. 2 метри в ширину, може й більше, і в довжину метрів 100. У цьому відео я вам покажу, як я одними руками це все обробляю, роблю, викосюю, як це роблю, скільки спалюю бензину, скільки витрачаю на це часу. А зараз ходімо на город, Інна вам покаже, що там в нас висходило, бо ми з вами сіяли гарбузи, картоплю, також грядки. Поїхали. А далі вже зі мною перейдете в гараж, візьмемо бензокосу і будемо маслати.
розпочнемо з картоплі. Покажу вам її. Садили ми її під лопату. Ось така вона гарна. Звісно, вона відрізняється, тому що це рання картопля. Я вже її просапала, підгорнула. Один день був погодки, я встигла це все зробити, бо бур'ян був вже великий. Скоро будемо їсти молоду. Далі що в нас тут? Ідуть грядки, морковка, яку я сіяла пізніше. Її потрібно прорвати, також я її вже просапала. Тут у нас полуничка ось так посаджена. Це я так в осінь вирівнювала город, бо в нас тут є такі нерівності. Я вирішила тут клубничку посадити, вона нікому не мішає. До речі, вона примерзла, але бачите, цвіт є і навіть є полуничка. Чекаємо, коли вона вже дозріє. Далі в мене тут іде цибулька кущовка, знову морковка, яка посаджена раніше. Вона вже, дивіться, яка гарна велика. Далі редисочка, цибуля, яку саджала на зиму, вона вже така гарна, ми вже рвали її, їли. Далі в нас тут знов редисочка. Давайте подивимося, яка вона вже тут. Бачили? Вже можна не купувати, є своя домашня, без всякої хімії.
Так, далі горох. Це сіяла перший. Дивіться, який гарний. Скоро вже будуть стручки, будемо їсти горох. Цей сіяла я пізніше, тому він трішки такий. Але я так, в принципі, і планувала, тому що той буде раніше, а цей буде пізніше, той вже буде старий, цей ще буде молодий. Далі трішки сумно мені розповідати, що в нас тут, бо в мене тут огірки, які не зійшли. Як можете бачити, на всю цю грядочку ось один малючок виліз і все. А, ще один ось є, бачите? Можливо, вони ще посходять. Два є, і то добре. <laughs> Хоч щось зійшло, так сказати. Ось це вони в мене тут. Що радує моє око, так це капуста. Тому що коли ми її посадили, було тоді сонце. Якраз перед цим було гарне таке сонце палило, і вона пропадала. Але я не здавалась, я її постійно поливала. Подивіться, яка красуня. Просто в мене око радіє, коли я дивлюсь на цю капусту. Вона вже ось в'яжеться в головки, як можете бачити. І буде скоро своя, не будемо купувати в магазині. Ну, це рання капусточка, пізню я ще не садила. Помідори. Помідори також стоять, звісно, не всі. Попропадали, тому що холодно. Помідор не любить такої холодної погоди, оце постійна волога. Тому помідорчики деякі ось пожовтіли, попропадали. За перець зовсім не хочеться нічого казати, бо перець пропав повністю. Остався воно один, і той, він же ж не виживе, він теж пропаде. Подивіться. Це що? Що з нього вийде з цього перцю? Ну, можливо, якщо буде перець, то я буду здивована. Там, ви знаєте, в нас малина, вже її також сапали, фрезували. Потрібно знову, тому що бур'ян заростає, а тим більше заростають оці малинки маленькі, їх треба фрезувати, щоб не заростало, не робилось так багато. І саме цікаве – гарбузи. Чи зійшли в цьому році в нас гарбузи, чи Женя знову буде ціле літо просто фрезувати бур'ян? Давайте подивимося. Дивіться на цих красунчиків. Вони зійшли, правда, да, було холодно і вони трішки пожовтіли, але це не страшно, вони відійдуть, сонечко пригріє, але подивіться, які вони гарні великі, ну красота, просто око тут радіє сильно, всі рядочки посходили, геть гарно. А саме краще в цих гарбузах, знаєте що? Подивіться на цей бур'ян. Бур'ян страшний. Чому, звісно ж, знову погодні умови не дали нам зробити на них красоту навести. А ще один нюанс такий замітила я, там, де Женя город переробляв бороною, а це саме тут на гарбузах, тут дуже багато бур'яну. Його прям ніби засіяли, як люцерку. А он там можете бачити, де була фреза, там немає такого бур'яну. Ну і там частина інша городу, де була фреза, теж бур'яну такого немає. Значить, що? Правильно, фреза перебиває більше це все, а борони зверху потягали, бур'ян виріс. Ну нічого, сонечко вже ніби має у нас буть, сонце вийде, рядочки просапаю, Женя це все профрезує і буде теж чисто гарно. Ну, в принципі, ще не все вам показала.
Он там за малиною, я навіть туди йти не хочу. Вам там, в принципі, нема що показувати, ну, так, щоб ви бачили. Тому що там трішки ситуація сумна. До речі, вперше за все, скільки я з Женєю вже проживаю, я тут посадила грядки, вони завжди були там, а тут не було ніяких грядків, як не гарбузи, то пшениця, таке було. Зараз я вам покажу мій лайфхак, як садити кавуни та дині. <laughs> Поставила палички, щоб було видно, де вони сходять, а в разі бур'яну, щоб я їх не висапала. Тут у мене буде пізня капусточка, ще нічого немає. А тут просто в мене росте ясен, так як кавуни й дині не посходили. Ось, бачите, тільки бур'ян, нічого немає, але буду насаджувати завтра чи післязавтра, так само на цих місцях, де стоять оці палички, щоб було видно потім, як його сапати. Це такий лайфхак, тому що бур'ян заріс, наприклад, отут не сапаю, а там все посапала, воно чистенько стоїть, потім колись вилізе. Так, що в нас далі? Отут оця вся територія, отак, це все арахіс. І він ще не зійшов. В принципі, сильно не засмучуюсь, тому що арахіс, ну, він пізно сходить. Він там поки вилізе, тим більше він любить таку погоду, коли дощі, то думаю, надіюсь <laughs> і вірю в те, що він зійде. Далі, далі, також тут були огірки. І знаєте, в чому прикол, так сказати? Купила 4 пачки, одна тільки зійшла, 3 не зійшло. Ось які зійшли, теж від холоду вони пожовтіли. Тут теж їх треба насадити, щоб не стояло вже ж тут пусто. А тут квасоля. Теж зійшло по 3 штуки на рядок. Ну, поганий схід цього року. Воно і коли сухо погано, і коли багато дощів теж погано. Ого! Що це кабачок зійшов? 2 штуки, а їх тут не було. Я їх пересаджувала, 3 штуки зійшло кабачка. І я не знаю, чи це ті, що перші, чи ті, що я пересадила. Оце то, бачите, разом з вами побачила, що в мене тут 3 кабачка є. Хоча вони отам повністю посаджені. Ну, поки 3. Це ті, що я тоді садила. Дороге насіння зійшло. <laughs> Так, кукуруза не зійшла, бо я її тільки пересадила недавно. Думаю, зійде. А це зійшли гарбузи, які на кашу. Кашу любите з гарбузів чи ні? Пишіть в коментарях, бо я люблю, обожнюю. Прям в мене ще досі в морозилці лежить гарбуз порізаний. Ну, в принципі, я вам все показала, що в мене на городі. Отут ще квіточки сходять. Головне, що коли Женя буде косити, щоб він їх не повикосював, коли вони виростуть. Рядочок ось квіточок там я посіяла. Все, обійшли ми з вами всю територію городу, все вам показала. А зараз вже будемо переходити до Жені в гараж. Погнали!
Заходимо в гараж. В першу чергу я вас познайомлю зі своїм китайським апаратом, яким я все косю. Ось він. Більше 3 років мені служить.
І ще буде, напевно, пару років працювати мінімум. Ну так, я бачу по ньому, в принципі. Ось один уже такий <laughs> був розвалений. Пробував я його відремонтувати. Вийшло так, що краще його розбити або пустити на якісь деталі і купити собі новий. Він більше прослужить, ніж той старий. Ой-ой-ой. І так. І так, і так. Все це вам буду показувати в реальному часі, менше монтажу, більше реальності. Ось така двадцяточка у нас є. Зараз ви побачите, як я цідю бензин. Така шланочка, літрушку. Чікс. Чікс. І пішов. Швиденько зараз літерка набігає. І літра між літрою я літру випалюю. І, в принципі, тоді відпочиваю деякий час. І при цьому відпочиває мотокоса. І рекомендував би вам завжди косити або рано, або ввечері, коли температура повітря плюс-мінус низька, відповідно до денної. Далі беру масло, швидесенько ось так, двохтактне, 25 кубиків плюс-мінус на літру. Чікс. Все, суміш готова. Це все закриваю. І хай поки тут стоїть, все одно я його буду ще використовувати не один раз. Діваємо окуляри, техніка безпеки. Далі такі ось наушники, диск і запчастини пізніше нам понадобляться. Ще одягаю ось таке плащ-пальто. Вже теж воно у мене, як бачите, чорне. Ходить пару років.
Опаца. В принципі, що, заливаю суміш. Поставив спочатку, як бачите, леску. Далі я вам скажу, для чого це. Поїхали. Багато ще працювати. В кінці відео я вам скажу, скільки на це потратив часу і скільки бензину приблизно в мене йде на те, щоб обкосити 70 сотих, обробити точніше цю площу. Так, хоро. Заливаю в бак я небагато, ну, грам 600, для того, щоб не рвати цей бачок, тому що від вібрації він може репати спокійно. Це все Китай, майте на увазі, воно все тече, все летить. <clears throat> І, до речі, таке питання до вас. Як ви вважаєте, потрібно купляти для такої території собі чотирьохтактного апарата? Як ви вважаєте, можливо, хтось користувався, може щось порадити, підказати, тому що я ж з цими апаратами не стикався ніде і хотів би, як би сказати, почути вашу думку, хто вже володів ними, які їхні переваги, чи варто переходити на чотирьохтактний апарат. Ну, я то думаю, що варто, але просто що з цим робити? Поки він працює, поки гасю в підлогу. Не буде працювати, будемо щось вирішувати. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, хто користується чотирьохтактними, як він у вас поводить. Ясно, що я чотирьохтактного не оригінала буду купляти, китайського якогось. Але все одно вони там плюс-мінус мають працювати. Менше бензину, там, довша робота. Без оцих двохтактних масел, не треба змішуватися. Всякі оці приколи, ніщаки. Ну, плюси маю на увазі чотирьохтактних зрівняно з двохтактним. І ще одне, що менше вихлопів оцих. Тому що вони мене дратують, занюхаєш, нанюхаєшся і ходиш, значить, плющить тебе від цих вихлопів двохтактного двигуна. Я думаю, ви мене зрозумієте, хто працює ними довго.
І звук, що не треба оці наушники носити. Звук набагато тихіший і приємніший, його сприймати набагато легше на голову. Пожужиш цим цілий день, то на наступний день кабіна квадратна. Просто квадрат. Більше нічого. Так, ну все, для чого я поставив леску для початку, це для того, щоб пройтися зараз по всій території ось так під бордюрами. Вчора я чуть-чуть тут пройшовся недалечко. І зараз повністю пройдуся кругом. І далі вже буду працювати диском. Тому що ось такі зарослі, ось такий бур'ян. Саме краще, це диском з ним працювати. Якщо територія обізнана, точніше ви її знаєте, що тут нема ніякого камінця, ніяких там проводів або ще щось подібне, то краще працювати, звісно, що диском. А якщо ви не... Добрий день. А якщо ви не знаєте територію, то ясно, що краще лескою, ви нічому ніде не нашкодите і нічого не зробиться. Тому давайте, поїхали працювати.
Go to the pressure of the outside. Come to me. Let me help you revive. Let me guide you to revive the light. Let me guide you to revive the light.
'Cause there ain't no way. Feel like taking over. 'Cause there ain't no way. No way.
Go to the pressure of the outside. Come to me. Let me help you.
'Cause I just can't stay here, stagnant under pressure. Let me guide you. 'Cause there ain't no way.
Go to the pressure of the outside.
Feel like taking over.
Come to me. Let me help
'Cause there ain't no way.
No way.
Хух, нарешті закінчився цей бензин. Випалив уже 3 літри, сонце таке пече. Іду відпочивати. Ну його, нема коли себе рвати. Будемо берегти своє здоров'я. Тому що, обідать, відпочивати і на вечір знову вийду. 3 години, 3 літри спалю. Я думаю, за сьогодні оце все. Та, в принципі, да. За двором там трішки останеться, кругом городу я вже обійшов, як бачили. Все чудово, все гаразд. Фух, рухаємося. Зараз швиденько Інна тут позагрібає. Покаже вам там пару кадрів.
Може, ви подумаєте, для чого його загрібати? Так от, наприклад, як можете бачити, у мене тут сходять квіточки. Тут теж посаджені ось квіти, і не хочеться, щоб воно пріло під ним, то отак от повідгрібаю. Там з картоплі теж повідгрібала, щоб воно росло гарненько.
Felt to the pressure of the outside. Come to me. Let me help you revive the light.
Так, ми вже передягнулися. Зараз сідаємо, будемо обідати. А після гарного обіду потрібно буде гарно відпочити.
Всім смачного, хто також обідає.
Інна поїхала по своїм справам у місто. Я вже трішки відпочив. Поки сонце на дворі пече, думаю сходити на рибалку. Думаю, обов'язково щось спіймаю, тому дивіться далі. Як ви помітили, наживка для риби в мене дуже проста, борошно, яйце і на цьому все. Все геніальне, дуже просте, як кажуть. Нічого не купляю, таким не страдаю. Далі що, беру відеречку і ось таку вудочку, точніше це колись був спінінг, ну вже пару років він в мене служить як вудочка. Рексон в мене на охороні теж зі мною йде. Пошли, вловим щось. Швиденько добрався до ставочка, він знаходиться десь метрів 300 від нашого будинку. Просто спустився з городу і вже на ставку. Супер. Поїхали закидати. Ловися, маленька і велика.
Я вже вдома, сьогодні риба відмовляється ловитись. Поміняв пару місць, все одно нічого абсолютно не клює. А я, так як на спорті, люблю спортивну рибалку. Більше однієї години просидів, нічого не зловив, значить додому. Але ж все ж таки я одного звіра спіймав ось. Ну, якось так. Вже сонце трішки підвпало, жара збавилась, буду працювати. Пішов я. Харо відпочивати, потрібно працювати. Лескою закінчив косить. Ось, як бачите, територію, яку я вчора трошки підкосив перед входом в будинок. А ось яку ще мені потрібно викосити, аж там за трансформатором, ну, до того будинку. Ви маєте зрозуміти мене. Далі що? Лескою ось, як завжди, пішов попід бордюр, пройшовся по всій території. Швиденько вам покажу. І все. Залишилось тільки на диск все. Тут поміж стовпи теж пройшовся. Кругом, де потрібна леска. Все зробив чітко. Йду перезуватися. Не знаю, як кому, але мені диском набагато простіше працювати, ніж жилкою. Далі що? Мені окуляри тут уже не потрібні. І також в прямому сенсі я перезуваюся на шльопки ось такі, тому що можна спарити ноги. Воно вже не буде відлітати, все гаразд працює, просто собі косиш, як колись косою. Поїхали!
Розтрушую траву для того, щоб вона не гнила на місці, а рівномірно підсихала. І, можливо, я її навіть викину на горище. Ну, це будемо дивитись по погоді. І, до речі, не забувайте, що в нас є TikTok, Instagram, Telegram і посилання на всі ці платформи ви можете знайти під відео.
Все, коханий, на сьогодні вистачить.
Фух, і справді вистачить. Після цих дощових канікул рама репить.
Ну, а за парканом уже викосиш потім, як буде час.
Та то другорядне, встигну ще. І так, підсумки робочого дня. Для того, щоб обкосити 73 сотки території, мені потрібно 11 літрів бензину витратити і також 11 годин свого часу. Ця мотокоса з'їдає 1 літру за 1 годину. Це вже досліджено. Ось в такому вона зараз знаходиться стані, трішки потекла, але на працеспособність це ніяк зовсім не впливає.
Так, Женя, ти там сильно не розслабляйся. Зараз ідемо чіпляти фрезу, бо завтра в нас боротьба з гарбузами. А ви поставте вподобаєчку за нашу працю, і якщо це відео назбирає тисячі вподобайочок, ми будемо знімати для вас більше відео.
До побачення!